Пані Зоя, мешканка будинку на вулиці Гамалія, як зазвичай вирішила перевірити свою поштову скриньку. І була дуже здивована, коли побачила ще одну квитанцію за комунальні послуги від приватного ЖЕКу. І це після того, як заплатила за ці ж послуги Сумижитлу.
И знаем мы, как они работают, мы им сказали открыто и откровенно: мы вас не хотим. Они сказали, это ваше мнение, а жильцы, может быть, против. Поэтому мы собрали подписи под актом э, претензии.
Жителі кажуть, директор приватної організації цей акт претензію бачив і не підписав. Замість того шле договори і квитанції із заборгованістю. Мешканцям така нав'язлива турбота не до смаку.
Эти неизвестные нам организации э, вдруг наши персональные данные, откуда они взяли.
Команда С Т С разом із пані Любою вирішила особисто навідатися до приватника Сумистройтеха. Виявилося, що знайти його офіс не так легко, як здається. Ми на Харківській, двадцять п'ять. Саме тут розташований Сумистройтех, принаймні за адресою на платіжці. Проте тут нічого немає. Були ми і за фактичною адресою, проте там також офіса не знайшли. Виявляється, шукали офіс нового ЖЕКу не одні ми.
Вот это тут детский сад.
Двери. Ну да, детский сад еще там и там, где.
Но с той стороны, где шлагбаум.
У Сумижитлі ж нових конкурентів називають шахраями. Кажуть, навіть правоохоронців підключили, щоб розставити крапки над «і».
К сожалению, получаем, мы как предприятие от прокуратуры города получили отписки о том, что нету даже, нету даже оснований э, по фактам мошенничества зарегистрировать в едином реестре э, заявлений о, о преступлениях.
На бік мегажека стала і міська влада. Стверджують, гроші за комунальні послуги потрібно нести лише туди.
Всі інші платіжки або якісь договори, які вам приходять, викидайте в смітник.
Нагадаємо, плутанина із платіжками у Сумах триває третій місяць. Наразі ЖЕКи з'ясовують стосунки у судах. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.